Це був найжахливіший день у моєму житті, так згадує 1 лютого полтавка Ольга Анатоліївна. Тоді один із мікрорайонів Полтави потрапив під ракетний удар РФ. Полтавка говорить, оговталася на п'ятий день після обстрілу. У квартирі вибиті вікна, зламана техніка. Але головне, 80-річна мама жива.
Мама здесь ночевала, и она закричала, потому что все упало на нее.
Мама тут ночувала, і вона закричала, тому що все впало на неї. Було два ліжка, одне повністю розбомбило, її дивом просто засипало, і вона лишилася живою.
Было две кровати, одну полностью бомбила, ее чудом просто засыпала, она осталась.
Те ліжко, що поруч було, воно розвалене вщент.
Рядышком кровать, она полностью была развалена.
Пані Ольга – одна з тих, хто чекала на встановлення вікон в рамках програми американської організації «Джем» та фонду Говарда Баффета. Говорить, пообіцяли, що ставитимуть безкоштовно. Проте відкоси і підвіконня – це вже справа мешканців. Балкон також доведеться відновлювати самій.
Балкон не ходит вообще.
Балкон не входить взагалі, тільки вікна.
Только окна. Отливы, откосы за наш счет, подоконники за наш счет.
Відкоси за наш рахунок, підвіконня за наш рахунок. Гарний профіль, потрійний склопакет.
Ну и так, я считаю, хороший профиль, тройной стеклопакет.
Внаслідок обстрілу 1 лютого в мікрорайоні Браїлки загалом пошкоджено понад 800 вікон.
They were able to already deliver
Ми вже розпочали видавати вікна і розпочали заміну близько 200 вікон. Загалом ми плануємо замінити 873 вікна у 21 будівлі після атаки на Полтаву.
250 or more windows so far, and I think there's a total of 870.
В мікрорайоні на сьогоднішній день після проведення замірів визначено, що це 873 конструкції, і одночасно зараз монтується близько 200 конструкцій, які вже на локаціях. Вийшло три бригади, які оперативно намагаються встановити вже вікна.
Як повідомили благодійники, роботи зі встановлення вікон намагатимуться завершити за 2-3 тижні.